Якщо ми на плані поверху, зокрема за налаштуванням це буде у плані другого поверху, бачимо меблі другого поверху, а першого, перепрошую, поверху, і ну, якось навіть трошки образливо, що ми навіть не можемо з ними взаємодіяти, ми просто їх бачимо, але майте на увазі, їх ми побачимо і на роздруку, якщо це не змінимо. А я думала довго, що це проблема діапазону вигляду View Range. Якщо ми клацаємо сюди, у нас є Extents, і тут є View Range, і довго думала, що це пов'язано з тим, що ми бачимо ось це обмеження. Насправді ні, ми його не бачимо, тому що тут level той самий, нулік, тобто це не воно. Тут більше, ну, якось неочікувано для себе знайшла вирішення, але воно було теж у Properties вигляду. Тут у нас є underlay, і в нас є Range Base Level і Range Top Level, тобто це є основа, перший поверх, а далі є початок, так, типу план першого поверху, другого поверху. І, ну, насправді дуже просте виявилося рішення, там де Underlay Orientation. Нам потрібно, <clears throat> ми зараз дивимося на низ, так, і ми дивимося. Ну, до речі, з цим можна бавитись. Тобто, в принципі, ми можемо підсвітлювати. Тут же ж можна вибирати різні поверхи, так, це щось на зразок фонового лінку в архікаді. Тобто ми можемо вибирати собі одне і друге і дивитися, куди хочемо. Але в цьому випадку у нас погляд іде на низ, і ми бачимо, бо це у нас другий поверх, так, план другого поверху, і бачимо look down. Якщо ми візьмемо look up, то ми побачимо, дивіться, ну, зазвичай apply або просто мишкою перекладаємо і все почистилось. Тобто тут можна маніпулювати з цим і з цим, але акуратно, звичайно. І тут я, ну, в принципі, зацінила досить цікава інструкція. Е, таким чином ми позбавляємося елементів, які, в принципі, нам не цікаві у вигляді.